Всім привіт! З вами HoshiRazu. Сьогодні ми граємо в Formula Legends. Гоночки. Ем, я давно досить гоночки не грав. Останнє це було, здається, Juicy така гра або е, Need for Speed Most Wanted. Це якби. Боже, в мене просто щось з екраном, з розширенням, я не знаю, як воно зараз у вас. То вон, в мене воно то велике, то мале, і це взагалі не зрозуміло, що як і до чого. От. Е, Властивості. Е, Напевно, мені спочатку треба буде зайти в е, налаштування. От you said. No. Е, окей, налаштування. Налаштування Vibration, окей, окей, Launch Minimap, Full. Окей, далі. Графік. Full screen. Окей. Full screen тільки мені. А, окей, Borderless Window, окей. Е, у мене розширення трішки більше. Добре. Якщо для вас чудово. О, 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 о. О, о, nice. Для мене також вже чудово. Demo build закритий, тому зараз ми просто покатаємось, подивимось, що у нас тут є. Custom mode. От, е, є дві можливості: гонка та туторіал. Давайте туторіал все-таки пройдемо, тому що це основа, не яку гра нам дає. Окей. While on the starting grid, you can control the throttle uh, to stay within the I D R P M zone to active. Окей. Тобто воно має бути знаходитись е, в зоні е, правильній, щоб гарно стартанути. Brake, use brake to пробіл to зупинитись та е, при, притормозити, hold to. Ага, і також пробіл буде використовуватись як е, від'їзд назад, здається. If you brake too hard and too suddenly, you may lock the brakes temporarily, losing control of the vehicle. You can activate an anti-braking system, driving aid in the uh, options menu. Окей.
Окей, окей, окей. Тобто тут треба. You can hold to R to respawn. Тобто м- стандартно можна використовувати R, щоб е, с- користуватися цей. In the track limits will include time penalty. Окей. Д- Якщо я буду залишати поле, мені буду даватись, м- мені буде даватись пенальті. Тобто штраф в десять секунд, здається. You first receive a warning. Тобто спочатку буде попередження. The track limits except. Угу. Ой-ой. Тобто гра така досить активна, і керування, я б не сказав, що легке. Е, ну тут зрозуміло. Е, я не спотикаю. The dark lines on the your trajectory of. Окей. Тобто треба дивитись на е, оптимальну териту... е, оптимальну цю лінію. І треба розуміти, де мені е, тормозити, а де можна проїхатись. Ой, я ще, ж- я вже щось розбив, капець якийсь. Окей. The race progress your tires uh, will degrade and lose performance. Окей. Degrade, е, тобто у нас зменшується хпшка, зменшується пальне та е, стан наших е, колес. Е, так, і вони будуть втрачати контроль більше і так далі, тому треба. You can prevent this loss to, to activating the traction control, driving. Окей. Тобто все можна глянути в цих меню. Тобто, ну, мені ще треба зрозуміти, як тут керувати, скажімо так, відчути машину. Вже краще. With objects. Окей. Тобто це якраз говорить за стан, і це. І це якраз те, як я подумав. То я і дрифтануть можу.
Скоротимо трошки. Так, тобто все-таки тут не ду... не дуже зручно. Що вона сама машина ста... стартує досить швидко. It reach a critical level. Окей. Окей. Тобто зараз моїм колесам дупця. Мені треба їхати дуже помало. І заїжджати на пітстоп. Use to select the type tire you want to equip. Hold a direction. Окей. Стандартні, мокрі. High grip cost durability, medium balance between grip, okay, lower grip but high durability, compound of wet conditions, окей. Ем, е, ну, давайте ось ці верхні спробуємо. Окей. Ага, тобто тут так виглядає. Окей. Тобто так виглядає пітстоп. Фактично. Так, будемо намагатися. V R S Wind Reduction System. Окей. Тобто це модифікувати. V R S. Окей. Окей. Трішки занесло, але окей. Так, не зараз. У мене зараз важкий. Важкий момент. Ну, я тут уже хоча б штрафів не так багато вже отримав. Тут буст. Окей. Окей. Четвертий, четверте коло, останнє. І тут такий різкий поворот, капець. Окей. У вторі. п'ятдесят відсотків пального, мені його має е, вистачити.
В загальному. І, е, як, який це фільм був? Гранд е, Турізмо чи що? Типу лінії не ідеальні, там вся фігня. Тобто тут треба відчувати газ, тормоз, фактично все. Навіть оця остання частина в мене вже вийшла більш-менш. Угу. Окей, і це був туторіал. Добре. Керування тут стрілочками. От. Синій, жовтий. Це в Бельгії заїзд. Тут можна обирати довжину траси двадцять дев'ять кілометрів, три і сім, три сорок п'ять. Тобто Ферензоле сорок один, вісімдесят, вісім п'ять сім. Окей. Так, а тут що? Тут просто race. Давайте спробуємо race. Я тут просто все залишаю. От. Так, нехай буде. І тут ми можемо вибрати собі машини, які в теорії, ну, ну, які мають різні характеристики. Я handling ось це візьму. Тут, тут ще, здається, є бонуси від е, того, хто керує і так далі. Ми просто виберемо того, хто має якби стабільність. І глянемо, як це виглядає зараз в звичайній, скажімо так, гонці. Тут також є оц-, оцей е, поворот, заворот, е, я не знаю, майже на сто вісімдесят градусів. Так, ось ці повороти на... У мене тут далі пряма, а далі треба буде скинути.
Бачите, вже потрохи звикаю до кермування. чотирнадцяте. І з, з чотирнадцяти віз- Угу. Окей. Е, Choose А, тут. Та йопересте, як вони так заї- заїжджають гарненько. І зараз мені їх треба буде наздоганяти, що я сумніваюся, що я можу зробити, але тим не менше, треба на це надіятись. Мені під стоп треба буде заїхати тільки щоб е, по- поповнити паливо. Що в принципі. М, Але все-таки я можу наздогнати ось тут. Та я не знаю, як вони так розвертаються сильно. Ну це капець. Тут, ну, я не знаю, дріфтанути чи що, тут, типу. І за, от зараз з'явився с- такий дивний звук, напевно, це від того, що я в пісочку полазив. Але, ну, гонки тут. Може, це м- воно мені збоку пише оце, що ви бачили, я проїжджав, типу, на якій швидкості тут. Е, ні, не, там не за швидкість було, але тим не менше. Окей, треба прискорюватися. Ну, дріфтанути не вийшло.
Дріфтанути не вийшло. Тут, тому треба буде ск- швидкість означає ще скинути більше, тільки до якої, я не знаю, ну, типу. Тут механіки, е, скажімо так, інші, е, ніж в е, цьому. Бачите, от в землю зайшов трішки і все. Е, механіки тут інші, ніж е, от в тому самому е, Need for Speed і так далі. Е, типу, тут воно трошки інше працює. Тут ти не можеш так чітко зайти, дріфтанути е, і отримати додаткове нітро. От, я, я, я вже дуже сильно відстаю, я це вже бачу. Це май- ск- е, вже там коло скоро буде. Ой, погнали, погнали. Тобто це на- в цей поворот треба входити на швидкості менше ста. Може, зараз трішки я відстаю на. От бачите, знову цепанув землю і далі мене занесло. А, з- навіщо я це н- витрачаю час, якщо я можу просто R натиснути? От. Ну, ще трішки мене вже по другому колу наженуть. І знов. І, і... з- А, в мене з тормозами дуже все погано. Ой-ой. От, і ось мене вже наздоганяють по другому колу. Типу, і фактично тут сипанув трішки, трішки землю і все тебе заносить. Тобто тут також треба дивитись на те, наскільки в тебе е, твої е, тормо, гальмівні чи тормозні, я не знаю, як вони правильно називають, е, колодки, наскільки вони тебе е, підтримують. Тут, тут я зараз розганяюсь, тут я скидаю.
Ну, тут я мені... Я майже зупинився. І мене завернуло. І мен... І все. І бачите, воно, воно дуже сильно завертає. Типу, один з плюсів, окей, тут немає оцього, типу. Е, що. Так, окей, я подивлюсь, як вони. Машина ж в мене наче нормальна. Просто я фактично від них відстаю на одне коло. Окей. І зараз буде ота фігня, яку я, ну, ні. Не по, по дуже малій траєкторії. І, і мене заносить знову. Так, давайте ще раз. Рестарт, рестарт. Так, одразу максимально сюди. От ви бачите, як вони заходять? І, і, і мене заносить. І от, ну, я не можу нічого зробити. Ну. Давайте ще раз. Мені треба навчитись. Секунду, секунду, рестарт. Не ті колеса поставив. О, пройшов, пройшов чудово. Ви що? То є, в мене вже буде шанс ви... будуть шанси виграти, якщо я не цей. Бо там то я всіх то його. Ну і все, я можу триматись першим. Тільки в цього, здається, маш... машина сама швидша. Чи це мені просто на, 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 на дощик пощастило?
Типу, маневрувати я можу. Оце єдина якраз таки от, от та частина дороги. А ні, не тільки та. От бачите, думав, що вже все, все окей, все це. А тут, от, бачите, як задивився. Ой, занесло, ой, занесло. І все, бачите. І все, втратив перевагу повністю, став останнім. Ну, капець, ну. Ой. І, і, все, і найцікавіше, що все на тому самому повороті. Типу, тут маневрувати більш-менш можу, а там далі, ну, не, не йде і все. Занадто гостро. Тут також треба було трошки то його. І тут, і тут. Ну, вона дуже сильно рве з місця. І, типу, коли дуже сильно рве з місця, то вас заносить одразу майже. От бачите, і я знову втратив керування. Ну, типу, не треба було мені туди-сюди. І оце, і я знову починаю відставати. От. Але, в принципі, перше коло, чи яке там друге, перше, перше коло я тримався досить непогано, я вважаю. Так. Що тут треба не забувати, що тут такі... Мені... І знову, бачите, ну не можу я навчитись входити в цей поворот. Я, ну, типу, був би тут дріфт, я б навіть не цей. Навіть не задумувався би.
Це, типу, попередження, бо я зрізав, да? Від першого місця я відстаю на двадцять мат його, мати його секунд. О, ні. Окей. Е, коротко гру ви побачили. Я не знаю. Е, не мій формат е, гонок. Е, не мій типаж. М, м, Не знаю, не, не мій тип керування. Мож, можете це роз, як е, виправдовування, але е, фактично скажу, що в принципі е, е, гра, щоб е, дати дитині пограти, щоб там не треба було тюнінгувати дуже сильно, ще щось. Просто такі гоночки, щоб розслабитись або трошки позлитись, як я. От, думаю, це от якраз воно. От це і якраз о, ось ця гра. Ну, ну кажу, для мене. Е, так, зараз дайте секунду. Для мене ось, ось ця частина, ось ця частина це просто жах. Я не знаю, я, я не можу в неї входити. Я, я намагався, намагався, я не, вис, не вистачає, або з, забув, як це робити. Що також може бути. Але факт є фактом, я просто не вмів входити в цей період. Це інше дається досить непогано, але тим не менше. Добре, всім дякую за перегляд. Тримайтесь, будьте крепкі, бережіть себе та своїх близьких та цьомнув. Яке цьомнув? Фу! Лизнув лоба для здоров'я. Всім па-па.